Я дуже тішуся. Я тішуся, що мої пісні ще й стали корисними порадами. Ой, чоловіки дорогенькі, дивіться, скільки я про жінок вже розказувала, а тепер про вас буду. Ой, чоловіки дорогенькі, ви знаєте, ну ви дійсно, ви не такі, як ми. От чоловіка можна заставити признатися, що він зрадив. Можна. Добре притиснути, і він скаже, ти знаєш, дорогенька, от після 4 рюмок горілки без закуски я вже не міг встояти. Можна подумати, що якби була закуска, то він би встояв і не приліг. А от жінка ніколи не признається, що зрадила. Вона хіба що скаже, ну що? Добився, чого хотів? Так що от ми такі, ми мудрі. А ви знаєте, сама мудра в нас Люська, а її сьогодні нема. Ну знову в декреті. Ви не повірите. Знову в декреті. Я ж їй казала, кажу, Люська, ти що ще будеш родити? Вона каже, буду, бо так Бог дає. Я казала, Люська, та Бог дає дощ, але ми вдягаємося в плащі. От бачите, ви догнали, а Люська не догнала. І знову пішла в декрет.